Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – знаходження значень виразів, складання обернених задач, виготовлення макета фігури. Задача 54. Читаємо умову задачі. Розв'яжи задачу, склади до неї обернену. Дмитро купив 3 коробки тістечок по 8 штук у кожній. 20 тістечок він роздав друзям. Скільки тістечок залишилось у Дмитра? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що Дмитро купив тістечка, роздав їх друзям і скільки залишилось, нам потрібно дізнатися. Це і будуть ключові слова в задачі. Купив, роздав, залишилось. Записуємо короткий запис. Що нам відомо про те, скільки тістечок купив Дмитро? Він купив 3 коробки по 8 штук у кожній. Тобто 3 коробки по 8 тістечок у кожній коробці. Нам відомо, що 20 тістечок він роздав. І скільки залишилось у Дмитра тістечок, нам потрібно дізнатися. Отже, першою дією ми можемо дізнатися, скільки всього тістечок купив Дмитро, адже відомо, що він купив 3 коробки по 8 тістечок. Це підказує нам дію множення. 3 множимо на 8. Дорівнює 24 тістечка. Пояснюємо, купив Дмитро. І якщо Дмитро купив 24 тістечка і 20 з них роздав, тобто віддав друзям, відбулася дія віднімання. Скільки залишилося, нам потрібно дізнатися. Отже, другою дією від 24 віднімаємо 20, і це дорівнює 4 тістечка. Записуємо відповідь. Скільки тістечок залишилось у Дмитра? 4 тістечка залишилось у Дмитра. Далі нам потрібно скласти обернену задачу до даної. Пригадуємо, що ж таке обернена задача. Обернена задача – це коли те, що в нас було в задачі невідоме, стає для нас відомим, а те, що було відомим, стає навпаки невідомим. Отже, читаємо ще раз умову задачі. Дмитро купив 3 коробки тістечок по 8 штук у кожній. 20 тістечок він роздав друзям. Скільки залишилось, нас було невідомо. Тепер те, що нас було невідоме, стає відомим. Ми знайшли, що залишилося у Дмитра 4 тістечка.
А відоме може стати невідомим. Тобто ми можемо зробити невідомим, скільки купив тістечок наш Дмитро, або скільки роздав. Тобто до однієї задачі можна скласти декілька задач обернених. Можемо задати, що невідомо, скільки тістечок він роздав друзям. Тоді наша задача буде звучати так. Дмитро купив 3 коробки тістечок по 8 штук у кожній. Декілька тістечок він роздав друзям. Після цього у нього залишилось 4 тістечка. І запитання, скільки тістечок Дмитро роздав друзям? Завдання 55. Виконай обчислення. 753 мінус добуток чисел 300 і 2. У виразах, де є дія віднімання і множення, ми виконуємо першочергове множення, а потім віднімання. 300 помножити на 2 дорівнює 600. І від 753 відняти 600 це дорівнює 153. Наступний вираз. До частки чисел 48 і 8 додати 486. У виразах, де є ділення і додавання, першочергово виконується ділення. 48 поділити на 8 дорівнює 6. І до 6 додаємо 486, це дорівнює 492. І останній вираз. 64 поділити на частку чисел. 32 поділити на 4. Отже, виконуємо першочергову дію у дужках. 32 поділити на 4 дорівнює 8. І 64 поділити на 8 це дорівнює 8. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!